Вже так, без сумніву, це точно. Насправді це не перший раз, коли я сиджу в кемпері, але щойно я вперше його водив. Тож можу поділитися враженнями. По-перше, він дійсно м'якший, ніж будь-який інший транспортний засіб. Він їде значно продуктивніше, наприклад, через пагорб, не так, як інші машини. Це як їзда на легковому автомобілі цього класу, без жодних скрипів. Я ніколи не думав, що можна їздити так, як на легковому автомобілі. З кемпером я лягаю і дуже-дуже спокійно, що й казати, Мерседес дійсно вище за Вето, підвіска і двигун працюють краще і тихіше. Цей кемпер продається в стилі, і зараз будь-хто може приїхати і купити його. У нас є майданчик, і у нас ще є, але, можливо, все з самого початку попередили. Це відео має вийти довгим, але дуже-дуже цікавим. Отже, тут у нас є навігаційна система. Дивіться, ви навіть можете подивитися інформацію, які витрати ми проїхали 4,5 кілометри. Музика є тільки тут, і тільки тут ви можете насолоджуватися нею повністю. Адже телефони тут майже не використовуються, що дозволяє вам повністю зануритися в атмосферу. Міграції тут є в карклі, автоматично підключаються. Ну, всі розуміємо, що таке каркля, дуже класно, є ці рядки. Тут цукерочки підходять для того, щоб покласти телефон. Ну, дуже-дуже просто, дуже елементарно, дуже добре, дійсно краще, ніж будь-який інший товар. Далі тут ми маємо досягти рівня для двох напоїв з іншого боку, також ще що дуже цікаво. Тут можна вибрати, щоб повітря дійсно відчувалося, коли їдете, що одна сторона просто дує занадто сильно, то це робиться, щоб дути тільки на одну сторону над і поруч з собою, і буде добре. Тут у нас є, але вже цей новий Volkswagen тут такий, що цей телефон не гарячіший, далі тут маємо виклик сервісу, якщо щось станеться, і ситуації, наприклад, ця кнопка для дзвінків і все, а тут у нас є кнопка допомоги. Якщо щось трапляється, натискаємо цю кнопку, приїжджає допомога і тримач для ключів. Знаєте, де все це, якщо потрібно, тут кладеться ключ, якщо хочете, але мені не потрібно. Насправді тут у нас ще є 12 вольт, і тут ще є USB, тобто тут у нас є 2, і тут ще є 1, 2 RN, тут можна заблокувати кемпер. Чуєте, як у системі обслуговування, бо вона теж є колонкою. Тут можете через телефонну колонку і матимете концепт, а зараз дивіться дуже цікаву річ. Можу опустити штори, так більше не дозволяє, бо вони керовані, але можна зробити ще таку річ. Тут можна опустити і цю сторону, щоб ви побачили, що це означає. Це означає, що ви всіх побачите, але хто тут всередині? Вони не побачать далі, ми тут маємо вентилятори, переднє скло і обігрів. Тобто, якщо у нас вже звичайне, бо переднє скло дуже велике, вмикаємо додаткові вентилятори, щоб здути, але цього недостатньо, ми тут можемо ще вмикати і обігрів переднього скла, і обдув. Бачите, ми можемо натиснути кнопку і навіть не заводячи двигун, у нас буде холодне, або можемо тепле, або холодне.
У будівлях або самому Форді таких речей немає. Коли ви зупиняєтеся і хочете спустити стоки, вам потрібно натиснути лише одну кнопку, і один або два стоки спустяться, і все буде просто. Звісно, світло автоматичне. До речі, тут світло спеціально зроблене для цього кемпера з Белос, тож воно дійсно дуже яскраве. Електронне ручне гальмо опускається через музику, але музика дійсно грає краще, ніж у будь-якому вашому Nike Matrix. У цьому кемпері є опалення Alde, і тут є спеціальний килим Alde. Тобто, коли ви їдете, ви можете увімкнути, щоб килим нагрівався від двигуна, а не просто від повітря, а саме від двигуна, де береться тепло, яке розподіляється по всьому кемперу. Це стосується всіх радіаторів і так само цього килима, тому ваші ноги точно не будуть мерзнути. І, наприклад, коли ви їдете машиною, гаряче повітря дме вам на ноги. Це змушує вас потіти. Ну, дуже неприємне відчуття. Тут такого немає, ви можете бути спокійні. Немає такого килима, де буде дуже-дуже весело, і тому що тепло йде знизу вгору, його найбільше купують у скандинавських країнах, саме через його мудрість. Обертальний стіл такий, дивіться, я теж бачив, але ось, наприклад, ось значно більше, ніж передбачено річ насправді з цього боку, тому що ви можете... Ну, ось так заощадження фіко, або якщо приходить гість сюди або сюди, можна це зробити. Найкраще натисніть, пам'ятаючи дитинство, що було всередині іграшки. Це дуже важливо, оскільки кожна деталь має значення. Пам'ятайте, що кожна іграшка має свою історію, і це робить її особливою. Ми цього гачка, щоб під час їзди не було місця для напоїв, і все з м'якими вставками, тому немає жодного тріску. Тут все, а оброблена шкіра не має такого пластику, тому тут ви можете дивитися три освітлення, бо дійсно, наприклад, ті, хто знає, вони дійсно розуміють, що сівши за кермо, дивишся, що вікна не закриті або світло горить, знову зупиняєшся, знову йдеш, але цього недостатньо. Показники ось тут такі лампочки, тут вона загоряється і всі на стадії закриваються. Тобто не буде так, що ви їдете і з'являється число. Зараз ми заводимо машину і нічого. Ми можемо натиснути і теж нічого не відбувається. Якщо ми натискаємо, тоді ми можемо відкрити, не відкривається. Це можна зробити і регулювати освітлення тут. Це може зробити як водій, так і пасажир по всьому периметру. Наголошую, що опалення салону розподілено рівномірно і немає відчуття сухості, оскільки тепло розподіляється рівномірно і немає повітряних потоків, як, наприклад, коли просто дме гаряче повітря, тоді повітря стає дуже сухим, а тут такого немає. Ну, це не статичне повітря, але воно не таке, дійсно не таке. Далі ми можемо тут зазначити всі зони, де ми хочемо, щоб було освітлення, чи в їдальні, чи де спати взагалі. Все відчувається, взагалі все дивлячись, можливо використати нічний режим. ADRIA попереджає, тут ми бачимо кампанії, скільки електрики, скільки стічних вод є, а тут ми маємо ще багато опалення. Тут ми регулюємо, що пов'язано з опаленням далі. Одразу ще хочу показати, що є два замки, таким чином вам злодії не обійдуть двері.
Власникам італійських кемперів точно не раз траплялося так, що ви вставляєте сміттєвий мішок у відро і все рветься, бо там дуже гострі кути, і ще й зібрання, а ці, подивіться, витягнув, оновив, наприклад. Потрібно, можна і так, це дійсно Англія, тут у 100 разів краще використовувати взуття, яке виїжджає кудись, щоб зробити взуття, яке приїжджає сюди. Освітлення, робота відчувається, якщо потрібен тримач для телевізора. Прості люди, які хочуть великий телевізор, є спеціальні 12-годинні телевізори у нашому магазині, і вони встановлюються так на довжину, хочеш дивитися, вони просто відкриваються, і тоді виходить такий дійсно великий-великий предмет, і якщо вони хочуть дивитися в ліжку, а хочеться мати телевізор, так вони можуть зробити ось так, і тут матимеш такий телевізор з холодом, який буде працювати бездоганно. Я і той дорогий. Насправді можете відкрити це, скільки це потрібно від 12 вольт, від газу, від 220. Все автоматично регулюється, нічого не потрібно, тільки кнопку потоку і все буде працювати. Будь ласка, подивіться уважно, тут дійсно дуже хороша і морозильна камера, яка працює чудово. І ще у нас є гриль, щоб посмажити. Ну, точно буде дуже-дуже добре. І ще у нас є гості, для яких тут дійсно багато місця. У нас є Adria Media Center. Це означає, що ви можете підключитися через телефон і слухати по всьому кемперу. Не потрібно підключати місце для посуду. Тут є спеціальний фільтр для води, не забудьте про це, будь ласка, бо якщо не затягнете, вода почне текти просто через ті тримачі. Будь ласка, зверніть увагу, що це дуже важливо. Подивитися комусь це подання 2 достатньо, тут ще є спеціальні фільтри для води. Тут ми Кароліна, тут ми Кароліна. Продовжуючи, поличку можна розібрати, але і сьогодні вночі вона дуже добре виконує свою нічну функцію, коли дуже-дуже тихо, перші промені світла привертають увагу. Тут є велика раковина, і виходить, що місце для нарізання стає дуже маленьким, і дійсно бувало, що Кароліна щось робить, трохи нервує, я теж отримую похвальні слова, а тут значно більше місця, і ви маєте простір для нарізання, як у тих ресторанах. Не можеш купити тільки з фону, буде така концертна ситуація, без сумніву, є витяжка і освітлення по всьому периметру, виглядає дуже гарно. Правда, забув про ці речі. Все зроблено так, щоб не було жодного звуку, навіть найменшого. Пара коментарів щодо душу, які можуть бути корисними. Там дійсно буде дуже багато місця, тут є мансардне вікно, можна повісити одяг і використовувати як сушарку, але якщо вам не подобається митися, наприклад. Скляні двері, це ви можете. Якщо вам не подобається сусід, з яким ви тут, то ви можете його тут дуже цікаво побачити в дзеркалі. Тут багато чого можна побачити, або якщо не хочете багато чого показувати, як я кажу, можете закрити ці двері і ніхто нічого не побачить, тому я тут маю таке дуже гарне місце, це місце.
Тут ви можете розмістити свою косметику на різних полицях, які зручно розташовані для легкого доступу. Є дві святі шафки для зберігання ваших улюблених косметичних засобів, що дозволяє зберігати їх в ідеальному порядку. Подібно до цього ще 4 шафи працювали нормально, без будь-яких проблем чи збоїв взагалі. Ну і відчувається простір. Без сумніву, освітлення різноманітне вздовж дзеркала. Ліжко дійсно дуже-дуже велике, по всьому периметру йде тепло. Тут у нас всюди є гарне додаткове освітлення, і біля вікон також дуже додаткове освітлення. Тут ви можете вимкнути всюди регульоване освітлення, тут ви можете з цих теверса, якщо щось не подобається, коли грає USB-роз'єм, є динаміки, тут можна вибрати книги, журнали і що ви хочете, наприклад. Згадана обивка, вона йде, тому вона дуже така, що виходить, а тут ми ще маємо таку, така міцна така. Ну, тут, можливо, знову буде так, ви можете спати так, але якщо ви спите так, вам немає сенсу, можливо, в цьому куполі. Можна легко заряджати і спати, маючи зручний і комфортний столик, наприклад, зручний і комфортний столик, або так, або якщо тут не потрібно миру, наприклад, залишаючи вдома, і маєте тут дуже великий стіл, де дійсно все тут зможете скласти тут. У нас є дуже великі шухляди, дійсно дуже глибокі, але тут стадії ви можете витягнути всередині кемпера багажник або витяг, приготував скласти речі, і якщо потрібно щось тут завжди взяти для одягу. Тут менший теж є, тут ми вже маємо сюрпризи. Ну і тут ви можете розмістити свій одяг, костюми, сукні, штани, піджаки з вішалок. Звісно, якщо хочете, можете просто вибрати щось знизу. Якщо потрібно, тут все дуже добре зроблено, щоб ви могли почитати або просто скористатися цим. Ну і якщо є функція, яка не дозволяє ліжку, то ми повинні закрити це. Отже, у нас є дуже велике ліжко. Тут є метр, 40 метр 90, дуже велике вікно. Ті, хто дійсно зможе користуватися, якщо не хочуть вікна, можуть закрити їх з боку. З іншого боку, освітлення є гелем, щоб не здавалося, що тут вже є найновіша технологія у вигляді решіток. Тож зрозуміло, що це молодше і прогресивніше, ніж дерев'яне, і легше, коли ми завжди маємо проблему з куртками, які потрібно кудись покласти. Це, можливо, звичайно, доводиться в середньому отримувати це на дорозі, але є можливість тут повісити куртки. Таким чином буде дуже зручно виходить одягнути, виходячи. Чи бачите, які гарні лампи? Будинок простий, як 3 копійки, але саме так і виглядає. Відчуваючи таке бажання, вони приносять сумку, потрібно рішити легкі проблеми, знову почалися, а тут...
Потрібно одночасно два замки. Тут у нас є подарунки відразу, якщо хочете приховати інші колеса від Мерса, потрібні стандартні колеса. Тут всі чотири, як я кажу. Ми впевнені, що тут буде тепло, у нас є зовнішній душ. Тут ви можете знайти як гарячу, так і холодну воду. І зручно. Мені особисто це дуже актуально, тому що я весь час боюся основного, вожуся з веспою, бо весь час я повертався до цих рейок, то я мав щось накривати, щоб ремені не терлися об цей метал. Тепер я тут. Я вже зможу які високо прив'язувати і не тертися. Це мені дуже добре. Далі є та шухляда, про яку я казав, що може виїжджати і класти речі, і котиться. І дуже добре, що тут можна вести 40 вок. Тут вміщуються два стільці та стіл. Тут достатньо місця, тому що є багато полиць, адже зазвичай у нас є різні дрібні речі, які часто розкидані. Для чаю потрібно буде купити щось для багажника. Тут є відділ для газу, ну як звичайний, але з фільтром і сенсором, тому можна їхати без зупинки. У нас є бар. Великий, може, це кому цікаво, дзвоніть, маємо на місці, можете забрати, поїхати до